Око сіпається в сича в Вальпургієву ніч. Я рихтую свого меча. Уявіть, як мені. Відьми шастають крадькома ню, а може й ні. Я не відьма. Я трохи маг. При живому вогні проявляються на мечі. Хто б побачив, зомлів. Візерунки якісь, ключі дивних знаків і слів. Він незримий, та не для всіх. Для душею сліпих, ніби цифра магічна сім. Розвивайся чи спи. Час непевний. Ця ніч, котра, як боїшся, не йде. Розколошкує силу трав, сонця, вітру й води. Розбруньковується земля, і темний ліс древній бог. Я при лісовій, при полях чаруватиму, бо око сіпається в сича. Уявіть, як мені. Маю силу свого меча. Аж тепер, по війні.